Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 22 серпня 24 року, Лівобережна Херсонщина. У мене почав дозрівання такий чудовий сорт диплоїдної сливи червоном'ясої під назвою Black Diamond або Black Diamond. Це другий врожай у мене. Сортом я надзвичайно задоволений. Сорт з другого плодоношення показав таку дуже потужну врожайність. Через то плоди в цьому році не добрали, мабуть, до 50% своєї ваги. Деревце десь висотою було обрізане десь 1,20 м по формі чаші сформоване, і це воно все заліплене плодами в мене. Таке гарне видовище. Пробував його порядити, але, мабуть, невчасно. Плоди в мене десь грам 60-70, не більше. Плоди вже є стиглі на дереві. Такого кольору чорного, якщо витирати пруїновий нальот, то буде чорно, баклажаново-чорний колір. Плоди тверді зараз, але вони якби в такому стані вже смачні. Їх ще треба закласти на дозарювання. Десь на 5-7 днів вони взагалі тоді перетворяться на такий смаколик об'їдення. Зараз в технічній зрілості така м'якоть, і кісточка навіть не дуже пристає. По соку зараз сік. То вже зараз багатенько, але він такий м'якоть твердувата ще. Зараз нагадує по щільності Ренкот Альтана. Після дозарювання буде м'якоть дуже темно-червона, така майже кров'яна по кольору. Через те, що м'якоть має дуже великий вміст таких речовин, як антоціани. Це дуже корисні речовини, природні антиоксиданти, які допомагають дуже для профілактики. Вміст цих антоціанів по дослідженнях деяких закордонних джерел перевищує вміст антоціанів в чорниці, в ягодах чорники.
Сам смак дуже солодкий. Плоди, хто як любить споживати, як в технічній зрілості він весь такий хрумкий. Ну, в цій зрілості, в технічній він також смачний дуже. Якщо полежить, то він стає такий маслянистий всередині, такий ніби кулька з соком, така маслянистим. Дуже солодкий такий, не передать, там різні такі відтінки смаків. Там і вишня, і абрикос, і якісь сторонні присмаки інших фруктів, і ягідний якийсь. А що на диво, сливових смаків майже не відчувається тут. Що я хочу додати ще від себе? По запиленню мені дуже сподобався сорт. Ніяких запилювачів не підбирав я. Збоку росте Рубі Кранч. І все, більш ніяких. Це він зав'язався дуже сильно в цьому році. Тобто це не проблемний сорт по запиленню. Сміло його саджайте, він буде вас радувати. По крупності плодів я сказав, у мене та через перегруз вони близько там 60-70 грамів. А так їхня вага сягає десь 120 грамів. В тому році було 90-100 грамів у мене перші плоди. А так, для цікавості показую середню вагу плодів. Це такий середній плід. Є трошки крупніші, є трохи менші. Тут я казав 60-70 грамів, так і є. Сорт дійсно вартий уваги. Рекомендую в кожній сім'ї, в кожному садку для кожної сім'ї, щоб було така корисна штука і смачна для споживання. Ось знайшов ще плід, більш такий спіліший. Показую, який він колір м'якоті має. Це такий середній зразок по м'якоті, по кольору він буде ще темніший. От зараз по смаку, якби ще відчув таку знайому нотку, це присмак кавуна навіть є, тому що зараз йде кавуновий сезон, дуже, думаю, близький такий присмак, де його недавно зустрічав. І присмак кавуна є навіть в такому стані. Опять же, соковитість дуже така виражена навіть в твердих плодах. Бомбезний сорт. Невибагливий, працьовитий такий, смачнющий, корисний. Що ще треба? Ріст деревця на четвертий рік невеличкий. Обрізка була близько метр 20 по кругу крони, по висоті десь максимум метр 30. Це весь урожай, який зараз є, то на рівні метр, метр 20. Дуже зручно.
Поки перерва, відео буде, покажу повне відео, як продегустую плоди через декілька днів. І забув нагадати, в тому році я його 16 серпня знімав, був такий самий стан. В цьому році, всупереч тому, що всі плоди раніше, цей чомусь, мабуть, через перегруз навіть пізніше показав. Це як взяти, то на пару тижнів навіть пізніше по тому року. Так, сорт іде по опису друга половина серпня, там кінець серпня, так він і є. Тільки кажу, багато факторів ще впливають на дозрівання таких місцевих. Пройшло біля тижня, близько тижня після збору плодів. Плоди дозарюються, частково споживаються вже пару днів. Але вони ще з дерева були смачні. Зараз вони. Я їх чекаю, коли вони трошки м'якші стануть. Для мене це самий смачний період. Плоди кидав на вагу від 60 до 80 грамів при такій нагрузці. Хоча сорт крупніший. Це через нагрузку велику на маленьке деревце. Але він витримав таку нагрузку і дав якісні плоди. Такий зараз має колір, насичений, дуже гарний такий. Соковитий. Ну що, якби тут примітка є. У мене аналогічний Black Splendor був майже місяць тому, я показував. Він точь-точь з ним дуже схожий. Але Black Splendor виходить, м'якоть, консистенція перетворюється прямо в водичку, коли полежать плоди. Такі ніби кульки з водичкою, дуже смачною. У цього навіть після дозарювання він зберігає структуру таку хрумку. Солодкий такий, соковитий, але хрумкий. Немає в нього такого стану, як у Black Splendor. По смаку вони, я б сказав, один в один, ніби рідні брати. Тут смак солодкий, легка ягідна кислинка, декілька різних фруктів перемішано в цьому. Сік окрашений. Ну, я вже не знаю, як його охарактеризувати, але тут наскільки такі змішані смаки, що кожен рік чи кожен раз по-різному якось сприймаються. Якось тут і кавун, і виноград, і слива, і трохи абрикосу є.
Ще якісь ягоди, ну точно не можу сказати. Це хто їв, під відео залишайте коментарі, хто що відчуває при поїданні цього сорту. Тому що мої рецептори не справляються вже з цим смакові. Щоб дати повний опис смаку. Читав я про цей сорт, що в нього вміст антоціанів також дуже багато. Як Black Splendor, так і тут. Тут навіть ще більше. В дослідженнях США там якийсь інститут проводить дослідження, що в нього навіть більше, ніж в чорниці антоціанів. Це дуже корисний фрукт. Природній антиоксидант, це антоціани ці, вони червоного кольору. Тут як сок, наприклад, ось такий тече. У нього є такі прям в крапочки чорні, такі червоно-чорні. В общем, сорт дуже смачний. Всім рекомендую. І врожайний, і гарний, і корисний. Сорт під назвою Black Diamond. Чорний бриліант, чорний або чорний алмаз, чи як правильно. Щоб швидко так охарактеризувати, сорт смачний, корисний і гарний. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.